Ти теж кип'ятиш воду, думаючи, що це найбезпечніший спосіб очистити? Я теж так робив, але коли я дізнався правду, це змінило моє ставлення назавжди. Виявляється, кип'ячена вода не лише не очищується, але й стає небезпечнішою для здоров'я. Якщо ти п'єш її щодня, це може призвести до серйозних проблем із нирками, серцем і навіть викликати онкологію. У цьому відео я розповім, чому кип'ятіння – це міф і як отримати справді чисту воду, яка не шкодитиме твоєму організму. Дивись до кінця, буде важливо. Більшість людей вважає, що кип'ятіння робить воду безпечною, але це лише частково правда. Так, високі температури вбивають бактерії, але вони ніяк не впливають на хімічні забруднення. Насправді кип'ятіння може навіть погіршити ситуацію. Ось що відбувається. Хлор та токсичні сполуки. Якщо ти використовуєш водопровідну воду, її знезаражують хлором. Під час кип'ятіння хлор вступає в реакцію з органічними речовинами, утворюючи тригалометани та хлороформ. Ці речовини накопичуються в організмі і можуть викликати проблеми з печінкою, нирками та навіть підвищувати ризик раку. Важкі метали. Свинець, залізо, мідь – все це залишається у воді навіть після кип'ятіння. Навпаки, частина води випаровується і концентрація цих речовин зростає, особливо це небезпечно, якщо у тебе старі труби або вода з високим вмістом металів, солі та мінерали. Кип'ятіння не видаляє солі, кальцію та магнію, навпаки, вони концентруються і можуть утворювати накип у чайнику, а потім осідати в твоєму організмі. Отже, кип'ятіння – це не панацея. Воно може знезаразити воду від бактерій, але ніяк не захистить тебе від хімічних забруднень. Тепер давай розберемося, як кип'ячена вода впливає на твоє здоров'я. Ось основні небезпеки. Нирки. Вони фільтрують близько п'ятдесяти літрів рідини щодня, але коли ти п'єш кип'ячену воду, у ній залишаються солі кальцію та магнію. Вони накопичуються і можуть утворювати камені в нирках. Серце та судини. Накип у чайнику – це ті ж самі солі, які можуть осідати в твоїх судинах. Це зменшує їхню еластичність і підвищує ризик атеросклерозу, гіпертонії та інфарктів. Імунна система. Хлорні сполуки та важкі метали, які залишаються у воді, можуть викликати хронічне запалення та підірвати імунітет, шкіра та волосся. Кип'ячена вода втрачає кисень і мінерали, які потрібні для здоров'я шкіри та волосся. Результат – сухість, ламкі нігті та випадіння волосся. Чи варто ризикувати? Звичайно, ні. Але що ж робити? Отже, кип'ятіння – це не вихід, але є прості та ефективні способи отримати чисту воду. Фільтрація. Використовуй якісні фільтри. Вугільні фільтри видаляють хлор, пестицид та органічні забруднення. Фільтри з зворотним осмосом очищають воду майже на дев'яносто дев'ять відсотків, але після них воду потрібно мінералізувати. Не кип'яти воду двічі. Кожне повторне кип'ятіння підвищує концентрацію шкідливих речовин. Використовуй якісну бутильовану воду. Вибирай воду з оптимальним мінеральним складом – кальцій, магній, калій. Уникай надто високої мінералізації. Насич воду киснем. Після фільтрації дай воді відстоятися або додай зелень, лимон. Це покращить її якість і смак. Використовуй природні мінералізатори – кремній, шунгіт. Це прості та ефективні способи збагатити воду киснем, мінералами. Тепер ти знаєш, що кип'ятіння – це не вихід. Вода після нього може бути навіть небезпечнішою, ніж до того, як її закип'ятили. Але ти також знаєш, як отримати справді чисту корисну воду. Напиши в коментарях, чи знав ти про ці факти, і обов'язково поділись цим відео з друзями. Вони теж мають знати правду про воду, яку п'ють щодня. Я це робив. Якщо інформація була корисна, підтримай відео лайком, напиши будь-який коментар та підпишись на канал. Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.